Ну, знаєш, вони бояться трошки прийти, наприклад, в поліклініку до якогось психіатра, який може зробити тебе овочем, який може сам вообще щось вживає. Наш фонд, він займається лише проектами психічного здоров'я.
Скажи, для кого цей додаток? Тому що ти так частково зачепила, сказала, що це для молоді. Чому для молоді?
Угу.
Можеш розказати, типу, сама ідея, як вона зародилася?
Можу. Якісь класні техніки, які ти можеш запропонувати другу в разі складної ситуації. Там розлад тривоги за здоров'я, панічний розлад, ем, генералізований тривожний розлад. То перше, це стандартизований тест. Ти нічого нікому не пишеш. Ти просто, ну, вибираєш те, що тобі більш актуально, і додаток пропонує те, що він вважає, що тобі актуально.
Я, я знаю, що ти хотів сьогодні звати в ейджизм, я потім кажу, що це кора головного мозку так працює, думаю, пф, все.
Бо часто навпаки молодь якраз тому робить багато небезпечних штук, знаєш. Тобто воно все має свої плюси і свої мінуси. Специфіка додатку, всі вони мають сертифікати, вони є сертифіковані психологи.
Ти, ти гарно підмітила, що для нас це кінець, для вас початок. Тобто це люди, які щось знають, розуміють і можуть допомогти. І що людям це допоможе, скачуйте додаток.